Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Nissan X-Trail 2008 року випуску на встановлення проставок на задню вісь. Клієнт звернувся до нас з такою проблемою, що після встановлення ГБО автомобіль трішки присів, та також є ззаді фаркоп, і коли потрібно чіпляти прицеп, то трошки не йде состиковка прицепа та фаркопа. Щоб нормально стикувати, вирішили, прорахували, що потрібно встановити проставки 3 см. Перед встановленням робимо заміри. Приємного перегляду! Задня вісь перед встановленням 74 см. Для встановлення проставок на задню вісь ми зжимаємо пружину. На задню вісь встановлюємо 30 мм в матеріалі поліуретан. Вона виконана в формі штатної резинки.
Також в асортименті у нас є проставки на передню вісь, поліуретанові та алюмінієві 20 та 30 мм.
Також після стягування пружини стяжками для пружин потрібно відкрутити нижнє кріплення амортизатора та стійки стабілізатора. І з правої сторони також саме робимо. І стяжками для пружин з двох сторін зжимаємо пружину і можна встановити, зняти штатну резинку та встановити проставку на місце штатної резинки між кузовом та пружиною. Проставка встановлена на своє місце між пружиною та кузовом.
Після встановлення проставок 78,5 см. Ми закінчили процес встановлення проставок, проїхались по території, щоб автомобіль трошки присів під своєю вагою і коректно заміряти результат. Результат 88,5 см. Після встановлення проставок рекомендовано заїхати на розвал сходження, так як збиваються параметри. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі нижче, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!